Вітаю! Давайте ознайомимось із фільтрами для очищення стисненого повітря, важливими елементами будь-якої пневмосистеми. Вони забезпечують чистоту повітря, що подається на пневмоінструменти та обладнання, продовжуючи їхній термін служби та підвищуючи надійність роботи. Основні функції таких фільтрів – це затримання твердих часток, відділення крапельної вологи та запобігання потраплянню конденсату в систему. Це особливо важливо для стабільної роботи пневмообладнання і уникнення помилок. У нашому асортименті є фільтри зі ступеню фільтрації від сорока до п'яти мікрометрів, з ручним, напівавтоматичним або автоматичним видаленням конденсату. Ми завжди готові допомогти вам обрати оптимальний фільтр під ваші завдання. Звертайтесь до нас на консультацію, ми підкажемо, підберемо та відповімо на всі запитання. Почнемо з простого, але надійного рішення для базового очищення стисненого повітря. Фільтр серії S A F M призначений для грубого очищення стисненого повітря від крапельної вологи та твердих частинок розміром до сорока мікрометрів. Вони компактні, економічні та чудово підходять для невеликих пневмосистем, гаражного використання чи разових робіт. Завдяки різьбовим з'єднанням легко інтегруються у систему та забезпечують базовий захист пневмообладнання від забруднень. Технічні характеристики: різьба підключення чверть дюйма або пів дюйма, максимальна витрата повітря до тисячі чотирьохсот літрів на хвилину, робочий тиск до десяти бар, фільтрація сорок мікрометрів, робоча температура від нуля до плюс шістдесяти градусів Цельсія. Фільтр слід встановлювати у вертикальному положенні, дотримуючись правильності підключення входу та виходу, які позначені стрілками на корпусі. Конденсат потрібно вчасно зливати, щоб уникнути перевищення граничного рівня колби. Фільтруючий елемент підлягає періодичної заміни залежно від рівня забруднення повітря. Повітряні фільтри для пневматики серії S A F U призначені для ефективного вологовідділення та очищення стисненого повітря від твердих частинок розміром до двадцяти п'яти мікрометрів або п'яти мікрометрів за замовленням. Це надійне рішення для захисту пневмоінструменту, клапанів, розподільників та циліндрів, що продовжує строк їхньої служби та підвищує ефективність роботи. Технічні характеристики: різьба підключення чверть дюйма, пів дюйма, три четверті дюйма або дюйм. Максимальна витрата повітря до восьми тисяч літрів на хвилину. Робочий тиск до десяти бар. Робоча температура від нуля до плюс шістдесяти градусів Цельсія. Фільтрація двадцять п'ять мікрометрів або п'ять мікрометрів за замовленням. Переваги серії S A F U – це доступна ціна в порівнянні з аналогами, можливість дооснастити автоматичним зливом без зміни чаші. Захисний стакан виконан з полікарбоната. Підвищення ступеня фільтрації за рахунок заміни фільтр-елемента. Комбінується з регуляторами, лубрикаторами та іншими елементами серії S A без додаткових фітингів.
Важливо знати, що фільтри затримують лише крапельну воду. Для повного видалення вологи рекомендується використання осушувачів після компресора. Промислові повітряні фільтри в алюмінієвому корпусі серії S A F N призначені для очищення стисненого повітря перед подачею в пневмоінструмент, розподільники, циліндри та приводи. Вони забезпечують відділення крапельної вологи за допомогою вихрового вологовідділювача та фільтрацію твердих частинок розміром двадцять п'ять мікрометрів або п'ять мікрометрів при заміні фільтр-елемента. Основні параметри: робочий тиск до десяти бар, робоча температура від нуля до плюс шістдесяти градусів Цельсія, а при сухому повітрі від мінус десяти. Ступінь фільтрації двадцять п'ять мікрометрів або п'ять мікрометрів за замовленням. Злив конденсату ручний за замовчуванням або автоматичний за запитом. Захисний стакан металевий. Різьба підключення одна восьма, одна четверта, одна друга, три четверта або один дюйм. Максимальна витрата повітря до одинадцяти з половиною тисяч літрів на хвилину. Переваги серії S A F M – це надійний алюмінієвий корпус із порошковим покриттям, металевий захисний стакан для підвищеної міцності, можливість установки автоматичного зливу без зміни колби, комбінування в єдиний блок підготовки повітря без фітингів, оптимальне співвідношення ціни, надійності та довговічності. Рекомендації з монтажу та обслуговування. Монтувати у вертикальному положенні. Своєчасно зливати конденсат, не допускати переповнення чаші. Для підвищення ступеня очищення до п'яти мікрометрів рекомендується встановлювати два фільтри послідовно двадцять п'ять мікрометрів та п'ять мікрометрів. Фільтри-елементи потребують заміни при забрудненні. Промислові повітряні фільтри високого тиску серії S A F H розроблені для очищення стисненого повітря від вологи та твердих частинок у системах з підвищеним тиском до сорока бар. Завдяки високій міцності конструкції вони ідеально підходять для використання на обладнанні для видування ПЕТ-тари та інших виробничих лініях, де робочий тиск сягає двадцять п'ять сорок бар. Технічні характеристики: приєднання півдюйму або дюйм, робочий тиск до сорока бар, фільтрація двадцять п'ять мікрометрів, робоча температура від нуля до плюс шістдесяти градусів Цельсія, злив конденсату напівавтоматичний. Переваги серії S A F H розрахований для роботи у високонапірних пневмосистемах до сорока бар, оптимальне співвідношення ціни та надійності, зручне різьбове підключення до пневмоліній, напівавтоматичний злив конденсату для зручного обслуговування. Рекомендації з експлуатації фільтра. Монтуйте лише у вертикальному положенні. Після відключення подачі повітря та зниження тиску нижче двох бар, конденсатовідвідник автоматично відкривається для зливу вологи. Регулярно перевіряйте стан колби та рівень конденсату.
У нашому інтернет-магазині «Specialist» ви можете придбати повітряні фільтри для пневматичних систем різного типу, від стандартних до високого тиску. Ми пропонуємо тільки перевірене обладнання, яке продовжує строк служби вашого пневмоінструменту та обладнання. Ми надаємо професійну допомогу у виборі фільтра під конкретні завдання, рекомендації щодо підключення та обслуговування, офіційну гарантію на обладнання, швидку доставку по Україні, вигідні ціни та акційні пропозиції. Specialist підбере фільтри для будь-якої пневмосистеми, від гаражного компресора до промислової лінії з тиском сорок бар. Не втрачайте час на пошуки, звертайтесь до нас.